Доброго дня, покажу вам ще по ціннику, по бюджету до 15 грошей, то що популярне зараз купляють, шукають, це гольфи. 24-36 кВт, від 8900 є машинка, до 14500 є теж машинка на гарній комплектації, вже 36 кВт. Є 8-10 машинок, зараз приїхали ще дві, дві продались. Машинка ось за 8900 може поїхати для підписників. Ну і далі 24 кВт це може поїхати там за 9700, це за 10200, бо гарна комплектація в темно-синьому кольорі на шкірі. На шкірі теж синя-чорна, така блакитна-чорна машинка за 10200 поїде для підписників ціни, тому що на майданчику стає ціна трохи інша. Це 36 кВт, 14200 для підписників поїде в білому перламутрі. Машинка на LED-щитку. 22 кВт поїде за 9700. Чорна, 19 рік, 13900 стоїть, на 13 там 500 зроблю для підписників. На шкірі чорному, чорне авто на чорній шкірі. І крутезний варіант, темно-синій колір, на щитку, камери парктроніки, датчики сліпих зон. За 14 300 можна поїхати. 22 кВт за 10 грошей поїде отака машинка з релінгами, кому треба. На гольфи є другий комплект гуми. На якісь є з колесами, з дисками, на якісь просто гума. Так що такі варіанти від 8900 до 14500. Гарного дня, бережіть себе, показую свій контакт. Дивіться інше відео на цьому каналі, бо їх там вже під 600 для вас роблю. Підборочки для вас вожу машинки, щоб ви по наявності могли приїхати і вибрати собі електроконяку, тому що до кінця року закінчується пільга на ввезення електромобілів в Україну. Авто стануть з нового року на 30-40% дорожче в Європі. Євро піднялось і машинок стало менше, їх розбирають. І зараз от нового вже багато чого не веземо. Вже не можемо там купити, щоб була коректна ціна. Гарного дня, бережіть себе.